Прокачай українську до Міжнародного дня рідної мови. Управління культури запрошує на експрес-курс з української мови, який стартує двадцять другого лютого.
Управління культури започаткувало таку традицію з дві тисячі двадцятого року, і наразі вона актуальна і на сьогодні. Ми чекаємо всіх бажаючих дорослих від вісімнадцяти років. Потрібно лише зареєструватися, заповнити Google форму або зателефонувати за телефоном. Курс з української мови безоплат-, на безоплатній основі, тому чекаємо всіх бажаючих.
Цього року охочі відвідати курс можуть запропонувати тему заняття, вказавши її в Google формі. А організатори оберуть найпопулярніші відповіді. Наразі вже є три теми, які найчастіше вказують при реєстрації.
Сьогоднішній день у нас є вже понад двадцять зареєстрованих, і поки що у нас бере пріоритет три теми. Це правопис, саме новий правопис, написання ділових листів, а також етикет мовлення. Це теж, ну, надзвичайно нова, скажімо так, тема, але здобувачі самі заповнюють і наразі це потрібно людям. Також цьогорічно ми дали обрати час та день безпосередньо для тих, хто заповнює Google форму. На сьогоднішній день обрали четвер на сімнадцяту тридцять. Ну, попередньо було запропоновано і вісімнадцята година, і вісімнадцята тридцять. Викладачі в нас ті самі, які вже третій рік поспіль з нами навчають наших житомирян та гостей нашого міста саме цьому курсу. Це Лінкевич Людмила, Гримашевич Людмила і Власенко Людмила. Це викладачі високого рівня, і на сьогоднішній день ми раді, що вони підтримують цю ініціативу.
Потрапити на курс зможе обмежена кількість людей. Але в управлінні культури кажуть, як показує практика попередніх років, місць вистачає на всіх охочих.
Це єдине обмеження, яке ми зазвичай визначаємо. Чому? Для того, щоб кожен, хто приходить на курс, отримав індивідуальний підхід. У нас обмеження до сорока, але, як зазвичай, які б ми обмеження не ставимо, не ставили, якщо люди записуються, ми беремо ще. А також у нас є обмеження за кількістю, тому що безпека понад усе. Укриття, яке може прийняти таку кількість, оскільки це буде проходити в Домі української культури, є трошки обмеження.
Щоб потрапити на курс, обов'язково потрібно зареєструватися або за номером телефону, або заповнивши форму.